Я рада вітати вас на телеканалі Лтава. Ви дивитесь новини. Коротко про головні події. Біля Диканьки відкрили пам'ятник залповій системі вогню «Катюша». Саме тут, двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, вперше на території України Червона армія відкрила вогонь реактивної системи по нацистських військах. Вперше у Розсошенцях Полтавського району організували ярмарок вихідного дня. Люди не тільки скупилися дешевше, ніж на ринку, а й розважилися і відпочили від буденних справ. Подивитися десятий всеукраїнський фестиваль мистецтв «Мазепа-фест» до Полтави завітали аж два міністри, а от самі полтавці захід проігнорували. Залпи «Катюші» біля Диканьки відкрили пам'ятник залповій системі вогню. Тут двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року вперше на території України Червона армія відкрила по нацистських військах вогонь реактивної системи «Катюша». На відкритті нового постаменту побували і кореспонденти П Т Н.
Увидеться впервые, не забудьте, да? Люди теплые, живые, шли на дно, на дно, на дно.
Рядками поета Олександра Твардовського ветеран Анатолій Івашко згадує форсування Дніпра.
Рубали дерева, які є, зносили дрючки, ночви, там деякі доски по селах поблизьких, робили ж плоти, допливали до пів Дніпра, Дніпро ж є Дніпро. А далі німці стояли, їх пристрільні міномети з тієї сторони. І все, значить, і все перекручувалось.
Зараз Анатолію Семеновичу дев'яносто років. Чоловік говорить, тоді, у тисяча дев'ятсот сорок третьому, вижив дивом.
Переправлялась лодка, їх шість чоловік вже сиділо, і сьомий за рулем ззаду. Ну, підходиш командир і кажеш, бери ще одного. Той каже, та куди ж, два пальці вже ж, ми ж лодка ж потонемо. Я тебе приказую, значить.
Сьогодні ветеран – почесний гість на відкритті пам'ятки стримування фашистського наступу під Диканькою. Над спорудою, що символізує систему залпового вогню «Катюша», працювали протягом трьох років.
Сьогодні рівно сімдесят п'ять років першому повному дивізійному залпу Б М тринадцять «Катюша» під Диканькою. Це дуже визначна подія, коли дванадцять машин одночасно змогли знешкодити супротивника.
Історик Надія Ключенко говорить, місце пам'ятника обрали не випадково, адже поруч зі спорудою знаходиться дуб-велетень, який у тисяча дев'ятсот сорок першому році був спостережним пунктом четвертого гвардійського мінометного полку.
Фашисти рвалися до Харкова, І на два дні під Диканькою вони е, зупинилися, тому що досі вони не бачили таку грізну зброю, вони були дуже шоковані. І шоковані навіть були наші бійці, тому що це був перший залп гвардійських мінометів на Україні.
За словами історика, під час стримування наступу гітлерівських військ під Диканькою загинуло десять радянських військових. Ольга Гриненко, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.
За минулу добу в зоні антитерористичної операції російські окупаційні війська чотирнадцять разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Три випадки зафіксували на Маріупольському напрямку, п'ять на Донецькому та шість на Луганському. Подробиці від речника з питань АТО Івана Ареф'єва.
Окупанти вели вогонь із мінометів вісімдесят другого та сто двадцятого калібрів по Авдіївці. Також з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї ворог вів вогонь в районі Верхньоторецького. На Луганському напрямку зафіксовано шість порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі Новоолександрівки та Попасної. Окрім того, по Попасній окупанти відкривали вогонь з протитанкового ракетного комплексу.
Глуха переселенка з Луганська була в кімнаті гуртожитку, коли у будинок влучив снаряд. Жінці вдалося вижити. Разом із чоловіком та сином вона переїхала до Полтави. У Міжнародний день глухих вона та її колеги розказали журналістам про свої проблеми.
Людмила Баран – інвалід по слуху з дитинства. З родиною проживала в Луганську. Два роки тому під час обстрілів побачила все жахіття на власні очі, але нічого не чула. Розгубленій, дезорієнтованій жінці все ж таки вдалося вибратись із будинку.
Мені дуже хотілося виїхати, тому що страшно було, а мене не відпускали. В мій будинок потрапив снаряд, а я була присутня в кімнаті. Нам дуже-дуже повезло, тому що ми залишилися живі. Ми це все бачили по телебаченню, а я це все відчула в житті. Це було дуже страшно, тому це було рішення виїхати.
Полтавська обласна організація Товариства глухих допомогла родині пані Людмили з працевлаштуванням та житлом.
Я працюю на уні-, на універсалі, також дали кімнату у гуртожитку, також багато полтавців допомогли мені і речами, і меблями. І тут ми знову починаємо наше життя.
Найбільша проблема у людей із вадами слуху – це інформаційна доступність.
Це візуалізація всієї тієї інформації, яку можна почути. Якщо, наприклад, я приходжу на вокзал, і я знаю, що повинен бути потяг. Потяг затримується, про це було оголошено, а я не знаю про це, мені потрібно про це прочитати.
І таких проблем ще дуже багато, зокрема, не вистачає перекладачів. Підтримку люди з проблемами слуху знаходять у товаристві глухих.
Перекладач перекладає в різних напрямках, наприклад, оформлення документів спадщина, або судові якісь інстанції, або медичні послуги. Дуже багато зараз стикаються люди з оформленням субсидій, тому що не розуміють наші люди оці всі нюанси.
Люди з вадами слуху по-іншому сприймають світ. Мова жестів, якою вони спілкуються, показує лише образи. На емоційному рівні глухі більш чутливі і помічають ті речі, які не бачать здорові люди.
Вони мають більш загострену здатність бачити, тобто їхнє зорове сприйняття, воно дуже-дуже посилене і дуже гарно розвивається, тому що глухі люди компенсують нездатність чути таким чином.
Нині на Полтавщині близько двох тисяч осіб із вадами слуху. Вони беруть участь у різних святах, займають призові місця на виставках та конкурсах. У планах Полтавського товариства глухих заспівати для полтавців мовою жестів. Лідія Риченко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Як за допомогою велосипеда зарядити мобільний телефон? Миргородці знають відповідь на це питання. У рамках тижня Німеччини в Україні та Днів енергії іноземці навчали правильно користуватися енергією. Докладніше з Миргорода Наталка Кондра.
Більше двохсот велолюбителів Миргорода долучилися до цьогорічного велодня, а це на сто п'ятдесят учасників більше, ніж торік, підрахували організатори. Усі велосипедисти отримали світловідбивачі та проїхали за півгодини п'ятикілометрову дистанцію. А найменші учасники активного дозвілля з мамами влаштували марш-парад дитячих візочків. Ділиться враженнями Любов Цись.
Сподобалося, дуже цікаво, тим паче це перший раз у нас в місті проходить, так що дуже сподобалося.
Представники проекту «Енергоефективність у громадах» розповідали зацікавленим перехожим про можливості заощадження енергії вдома. А ще біля намету розташували демонстраційну модель велосипеда. Кожен міг за його допомогою зарядити, наприклад, мобільний телефон, говорить заступник директора проекту Іма Хренова-Шимкіна.
Мы привезли такую белую палаточку с советами, мы называем ее Advisory Box, вы знаете, с велосипедом, когда можно покрутить и посмотреть, сколько ты электроэнергии сам как человек можешь создать и сколько тратится, чтобы, например, зарядить мобильный телефон. Вот эта вся работа, которую вместе мы делаем, также работа, связанная со школьниками, вот и в Полтаве, и в Миргороде, это вот реальные шаги, это реальные шаги, которые каждый из нас с вами может делать.
У межах просвітницьких заходів відбулися також навчальні семінари. На них експерти німецької компанії ГІЗ та ФІАТУ запросили представників Полтавської, Дніпропетровської, Чернівецької та Житомирської областей, щоб на практиці продемонструвати енергетичну безпеку на рівні територіальних громад. Наталія Кондра, Роман Омельченко, Лариса Маляр з Миргорода для Полтавських телевізійних новин.
Економити до тридцяти відсотків коштів при сплаті за енергоносії зможуть тепер у Глобинській центральній районній лікарні. Там встановили модульну котельню, яка працює на твердому паливі агропілетах. Вони є альтернативою газовому опаленню. Всі механізми котельні автоматизовано, що зменшує кількість обслуговуючого персоналу. Датчик сам регулюватиме потрібну температуру в приміщеннях залежно від погодних умов. Такі ж котельні планують збудувати для Градизької гімназії та Великокринківської загальноосвітньої школи, повідомили у прес-службі Глобинської райдержадміністрації. Проект інфраструктури міста обговорюють у Полтаві. Транспортні засоби, безпечний рух пішоходів – питання, які потребують вирішення. Більше про це у нашому сюжеті.
У Полтаві провели фестиваль про сучасне місто і його громаду «Майстерня міста». Його організували для того, щоб створити платформу для об'єднання зусиль влади, небайдужих полтавців, громадських організацій.
Основна мета проєкту – розроблення концепції інтегрованого розвитку міста Полтави. І ця концепція, яка буде розроблятися в рамках проєкту, вона буде всестороння саме враховувати необхідність розвитку різних сторін життя Полтави.
До Полтави завітав начальник управління інфраструктурної політики Івано-Франківської міської ради Назарій Рогів. Він представив план інфраструктури свого міста.
Інфраструктурні об'єкти, які ми зараз в місті будуємо, це для полегшення для руху велосипедистів, це так звані велодоріжки, велосмуги. Також ми полегшуємо життя, комфорт перебування в центральній частині міста для пішоходів, оскільки ми впроваджуємо різні інфраструктурні об'єкти, які покликані підвищити безпеку пішохода.
У Полтаві обговорили стан у місті громадського транспорту та необхідність створення велодоріжок. У місцевих до цього ставлення неоднозначне.
Порядок нужно вже совершенствувати. Треба, треба і дуже треба. І автостоянки робити окремі, і велодоріжки окремі. Ну, хаос, ви ж бачите, на, на вулиці хаос.
Ну и так тут маленькие дороги, я думаю, это разве что ее расширивать. А если будут вот эти велодорожки, то я думаю, что будет еще больше транспорт, вот такие вот проблемы.
Я прихильниця велодоріжок, я прихильниця здорового образу життя. Пішки ходити – це і для здоров'я важливо, і для всього важливо. Сердечно-сосудна система.
Даже велодорожки, они ничего не помогают, потому что люди обычные ходят по этим дорожкам, они тоже втыкают свои телефоны и смотрят совсем на дорогу.
Нині проект обговорюють.
Після того, як буде зроблений детальний аналіз, на основі цього будуть зроблені пропозиції, яким чином змінити ситуацію на краще.
За словами Ірини Брижань, проект інфраструктури міста фінансуватиме Німеччина. Дар'я Житло, Богдан Казирід, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.
М'ясо, овочі та ковбаси від виробника. У Розсошенцях Полтавського району організували ярмарок вихідного дня. Покупці могли придбати продукти дешевше від ринкових цін. Побувала на ярмарку і наша знімальна група.
Поміж яток з випічкою, цукром, крупами та м'ясом гамірно та людно. Жанна Мирошниченко привезла овочі з Тростянця. Власноруч вирощеним перцем частує всіх охочих.
У мене четверо дітей, і я знаю, як це здоров'я, як це діти. Я не боюсь сказати, що наша продукція якісна, її можуть їсти. У мене діти їдять її навіть не миючи. Беруть, рвуть і їдять.
Ціни на тридцять-сорок відсотків дешевші за ринкові. Тут можна відшукати домашні ковбаски, свіжу яловичину та сало.
М'ясо і дуже свіже, і дуже красиве.
Ціною ви задоволені?
Ну, як більш-меншої нема, то й ця хороша. Нормально, ось свіже м'ясо, взагалі зовсім свіже. Вкусне і хороше. Спасибо.
Для дітей свої розваги. Одні малюють, стрибають та майструють, інших розважають ростові ляльки. В спорткомплексі показують мультики.
Мені тут подобається, я ще просто не дуже везде все розсмотрела, я просто недавно тільки прийшла. На батуті, подивитися концерт. Ну, може, пограюся з аніматорами ще.
Осінній ярмарок для жителів Полтавського району проводять вперше. Запросили підприємців, артистів та аніматорів. Розваги та концерт безкоштовні.
Так хочеться до тебе прилетіти, віддать тобі краплиночку тепла.
Ми започатковуємо, а також і відновлюємо старі традиції, які були в Полтавському районі, і плануємо проводити такі осінні ярмарки, де буде представлена, де є представлена продукція наших лучших сільхозпідприємств і по дуже низьким цінам.
Подібні ярмарки планують зробити традиційними для жителів Розсошенців, Щербанів, Горбанівки та прилеглих районів.
Меморіальну дошку Михайлу Грушевському відкрили у Полтаві на фасаді будівлі, що на вулиці Стрітенській, тридцять сім. Саме тут професор, відомий громадський і політичний діяч, голова наукового товариства імені Тараса Шевченка у Львові, голова Центральної ради Української Народної Республіки, виступив із промовою на відкритті українського клубу у Полтаві. Пам'ятну дошку встановили до сто п'ятдесятиріччя від дня народження видатного історика. Автор проекту – член Національної спілки художників України, автор численних пам'ятників та пам'ятних знаків на Полтавщині Дмитро Коршунов. Кошти виділили в рамках програми з охорони культурної спадщини та збереження історичного середовища міста. Менш ніж за годину полтавцям роздали тисячу презервативів. Вуличну акцію організували до Всесвітнього дня контрацепції. Яким засобам захисту надають перевагу жителі Полтави та чи дозволяє їх застосовувати церква, дізнавалися журналісти П Т Н. Сюжет про це дивіться у наступних випусках.
Чотири рекорди України до Дня міста встановили кременчуцькі кондитери. Містян пригощали величезним три де Наполеоном, виконаним у формі міста через Дніпро з теплоходами, машинами і деревами біля берега. Їх кондитери зробили з цукрової мастики. Більше про солодкий шедевр далі у сюжеті.
чотириста сорок п'ять років із дня заснування Кременчука святкували по-особливому. Місцеві кондитери пригощали людей рекордним три де-тортом, найбільшим в Україні.
Я честно скажу, чудес видел много, но э, то, что я вижу сегодня от компании «Лукас», я считаю, это э, произведение искусства.
Торт-гігант складався із сімдесяти двох частин, одну з яких зважили, а потім вирахували загальну масу виробу – одна тонна сто два кілограми.
Розміри торту два метра тридцять два – це ширина і довжина чотири метра три сантиметри. Висота один метр. Торт декоровано композицією з цукрової мастики, елементи композиції імітація річки Дніпро та її берегової лінії, новий міст, потяг, вантажівки, баржа та круїзний лайнер.
Показуємо, що наше місто – це потужний виробник солодощів в Україні, що ми можемо робити не лише крази, вагони, бензин, ми можемо робити життя солодким.
За словами кондитера Катерини Сенкевич, на виготовлення Наполеону знадобилося двісті сорок дев'ять кілограмів борошна, п'ятнадцять кілограмів цукру, п'ятсот дев'ятнадцять кілограмів молочного крему, сто тридцять шість кілограмів маргарину та стільки ж мастики. Над ідеєю солодкого шедевру кондитери працювали до місяця.
Наша идея корректировалась во время вот создания этого шедевра. Ой, самым сложным было придумать, как поставить мост. Вот эта вот конструкция моста, чтобы оно держалось, чтобы ничего не упало.
Другий рекорд у найбільшій кількості шарів торта. Їх у виробі одинадцять тисяч п'ятсот двадцять. Третій рекорд – панно з цукерок. А на четвертий кондитери навіть не сподівалися. Його дали за солодкі дерева.
В обласному центрі відбувся сьомий всеукраїнський екологічний фестиваль документального кіно «Полтава Док». У палаці дозвілля «Листопад» упродовж двох днів демонстрували двадцять дев'ять короткометражних фільмів і чотири поза конкурсом. Кращих обирали у двох номінаціях «Людина та природа» і «Мистецтво жити».
Шість стрічок у номінації «Людина та природа» і двадцять три у «Мистецтво жити». Учасники цьогорічного фестивалю документального кіно «Полтава Док» з усієї України, найбільше з Полтави.
Мій фільм називається «Сім'я». Фільм про одного молодого художника. І у фільмі показана вся творча кухня художника, як готувалася дипломна робота.
Фестиваль «Полтава Док» – можливість заявити про себе як для професіоналів, так і аматорів кіно. Документаліст Дмитро Вовк – постійний учасник і чотириразовий переможець.
Я не роблю фільми під фестиваль, я роблю так, як я їх відчуваю, як я їх хочу бачити. Десь попадаєш у якусь ситуацію, і ти розумієш, що це воно.
Так було з цими караваями. От ми, в общем, поїхали просто подивитись.
Саме ця стрічка про традиції Полтавщини і майстерність короваю перемогла у номінації «Людина та природа». Перше місце з ним розділив фільм «Коні Баса» Ігоря Родіонова з Дніпра.
Про Каравая чудесный фильм. Вообще всем мне понравился.
З кожним роком майстерність тих, хто подає свої роботи, зростає. І сьогодні ми побачили дійсно, на мій погляд, враження людей про те, що нас оточує.
Незважаючи на масштаби заявлених робіт, сьомий фестиваль «Полтава Док» останній.
Мы его закрываем, будем готовить новый проект. К этому есть много причин, я бы не хотел озвучивать. Они и так известны. Бывает так, что ты возвращаешься опять на то же место, только на другом уровне.
Брак підтримки від держави і коштів – одвічна проблема для розвитку культури в Україні. Конкурсанти сподіваються на продовження кіноподії.
Завжди є надія, що щось зміниться на краще, можливо, кількість, якість робіт, рівень проведення фестивалю дасть потенційним, скажімо так, меценатам привід все-таки для того, щоб допомогти зробити наступний фестиваль.
Полтава, конечно, э, очень творческий город, очень классный город, очень интересный город. И значит, тут документальные фильмы тоже очень интересны. Природа, Прикарпатье. Я там был шесть месяцев назад. Думал, да, классные картины, классно он фотографировал.
Кращою режисурою і переможцем у номінації «Мистецтво жити» став фільм «Голгофа» полтавських авторів «Новаків». Анастасія Красносвободцева, Олег Бондаренко для полтавських телевізійних новин.
Цієї неділі у Полтаві відбувся десятий всеукраїнський патріотичний фестиваль мистецтв «Мазепа-фест». Його розпочали урочистим покладанням квітів до пам'ятника Іванові Мазепі за участі міністрів культури Євгена Нищука та міністра молоді і спорту Ігора Жданова. Саме ці міністерства профінансували цього року фестиваль. Проте глядачів на ньому майже не було.
Мазепа-фест присвячений пам'яті українських козаків, які загинули у Полтавській битві під проводом гетьмана Івана Мазепи за волю України. Ідейний організатор цьогорічного фестивалю і його директор, фронтмен полтавського гурту «Гуляй-поле» Данило Данилейко. Учасники – відомі українські рок-гурти, фольклорні колективи, кобзарі, лірники, кіномитці. Цьогоріч на фестивалі виступили, зокрема, такі гурти, як «Трансформер», «Гуляй-поле», «Дельтора», «Онейроїд», «Сестра Керрі». Так масштабно, як нині, захід не проводили кілька років, кажуть співорганізатори фестивалю.
Ця перерва була зумовлена винятково політичними чинниками, оскільки в часи режиму Януковича грубо придушувалося все українське, передусім українська культура, українська мова. І я можу стверджувати, що Мови про підтримку від органів державної влади і бути не могло.
Я надіюся, що фестиваль набере наступного року і в подальші роки набере своєї сили знову і перетвориться на фестиваль мистецтв. І я надію, що і президент Петро Олексійович Порошенко сприйме цю ідею. От, і е, такий фестиваль з спільними зусиллями громадськості, музикантів, художників, всієї творчої інтелігенції міста, молоді, буде, буде продовжуватися у віках.
Під час мітингу освятили український прапор, який передадуть на передову солдатам, помолились за мир у державі та за пам'ять полеглих у неоголошеній війні. Пролунали кобзарські пісні від місцевих етновиконавців. Хода рушила до співочого поля імені Марусі Чурай, традиційного місця проведення фестивалю.
Ми дуже вдячні, що він відбувається, що він відбувається знову, тому що це фестиваль української сучасної музики, української і україноязичної сучасної музики, який е, каже, що Полтавщина є дуже таким місцем і містом, яке місто і місце сили України.
Однак цього року полтавська молодь практично проігнорувала фестиваль. Можливо, це пов'язано із тим, що організатори зробили платний вхід на захід.
Мазепа-фест. Він для мене ще є не просто там близький по духу, а й рідний по, по історії. Тому що на Мазепі Фест я був на деяких локаціях і ведучим свого часу багато років. Я на Мазепі Фест ми презентували фільм «Залізна сотня», який зняв Олесь Янчук, де я знімався. Це не просто музичний фестиваль, це не просто культура, це, це наша державність.
Міністерство молоді і спорту підтримало проведення цього фестивалю саме за рахунок коштів, які передбачені на національно-патріотичне виховання, тому що ми вважаємо, що саме проведення таких фестивалів, як Мазепа-фест, Бандерштат, це такий серйозний внесок в розвиток національно-патріотичного виховання молоді.
Кошти, виручені за квитки на фестиваль, передадуть на потреби бійців АТО та переселенцям зі сходу країни, повідомили організатори. Наступного року фестиваль планують зробити дводенним за умови фінансування з боку держави. Лариса Шило, Дмитро Панченко для Полтавських телевізійних новин.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Вдячна за увагу. Будьте здорові, побачимось! Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі чотири-дев'ять, а вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла. У Полтаві вночі шість-вісім з позначкою плюс, а вдень одинадцять-тринадцять вище нуля.